Вони обрали для себе благородну професію, яка об'єднує сумлінних, сильних духом людей, чий високий професіоналізм, готовність до самопожертви забезпечують кожній родині надійний захист від природних явищ та техногенних катастроф. Мова йде про рятувальників, які щорічно 17 вересня відзначають своє професійне свято. З цієї нагоди працівники та ветерани пожежно-рятувальної служби району зібрались в залі засідань адмінбудинку районної ради на урочистості.
Відрадно є те, що наше професійне свято збігається з днем вшанування ікони Божої Матері Неопалима Купина, яка являється покровителицею пожежників та рятувальників, символом оберегу людей від пожеж, природних катастроф та іншого лиха. Виконуючи вимоги Кодексу цивільного захисту України, Народна служба порятунку Тисменицького району є в постійній готовності до дій за призначенням, спроможна високопрофесійно здійснити захист населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, про що свідчать численні факти приборканих стихій, врятованих людських життів та збереження матеріальних цінностей. Впевнений, що всі ми з честю і гідністю будемо і надалі нести високе звання працівника служби цивільного захисту, примножувати набуті кращі традиції, докладемо максимум зусиль для подальшого вдосконалення свого професіоналізму заради благородної мети служіння українському народові. З нагоди професійного свята висловлюю щиру подяку вам, шановні колеги та ветерани служби цивільного захисту, за самовіддану працю, героїзм та чуйність до чужої біди. Щастя, здоров'я вам і вашим родинам, добра, сил та наснаги.
За сумлінне виконання службових обов'язків керівники вручили відзнаки, грамоти голів райдержадміністрації та районної ради, а до них грошові допомоги. Їх отримали службовці різного рангу, працівники служби цивільного захисту та ветерани галузі.
Добра вам, злагоди, миру, спокою і всього найкращого в вашому житті.
Ваша професія – це чоловіча професія. Професія, якій притаманні такі риси, як мужність, хоробрість, самовідданість. Навіть можна сказати про ризик втратити життя і здоров'я. Ви звалили на себе величезний обов'язок, який потребує від вас самопожертви, мужності і в багатьох випадках ризику. Але я хотів би вам побажати, щоб ваша робота, вона не була поєднана з ризиком, щоб вам не доводилося втрачати здоров'я, а тим більше саму велику цінність, яка є в людини, це життя. Пам'ятайте, що вас чекають вдома рідні, близькі, Вони на вас сподіваються і вони потребують вашої допомоги, підтримки і хочуть бачити вас здоровими.
Звучали вітання і від вищого керівництва служби, зокрема, відеовітання від голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій Михайла Болоцьких. Вітальну адресу від начальника обласного рятувального відомства Володимира Чернецького зачитав куратор району Ростислав Кочмарський, а також вручив грамоти від управління за самовідданість і професіоналізм працівників галузі.
Нашої служби та пересічних громадян, чия мужність та
Хвилиною мовчання вшанували присутні у залі колег, життя яких обірвалося під час виконання службового обов'язку. Безцінним для нинішніх службовців є поради досвідчених ветеранів галузі, свій багатий життєвий досвід боротьби з пожежами, надзвичайними ситуаціями та збереження матеріальних цінностей у своєму виступі передав і Мирослав Хабар, який понад 10 років очолював
Кожен заслуговує за одну нагороду, але нагородити всіх гарнізону. Дякую, що ні разу не підвели, що ваша служба дуже складна. Підтримував, підтримує і буде підтримувати нашу службу.
На це свято.
пожежно-рятувальну частину у Тисмениці.
От.
Він побажав усім, хто обрав для себе професію рятувальника, здоров'я і якомога менше виїздів та щасливого повернення додому.
Це, будемо говорити, ми, ветерани Державної пожежної охорони, з приводу того, що нас керівництво Державної служби надзвичайних ситуацій запросило на це свято. От. Це, будемо говорити, це свято, яке ми будемо з вами відмічати. Це для нас певна радість. Ну і з другої сторони є невеличкий жаль з того приводу, що ми не зможемо вже з вами виконувати спільно ті обов'язки, які покладені на вас, бо що зробиш, такий вік вже наш. Але коли дивишся на ці молоді мужні обличчя в залі, то приходиш до висновку, що ми естафету передали в надійні руки.
Треба зазначити, що систему цивільного захисту населення в районі, окрім керівного та особового складу служби цивільного захисту району, складають працівники Державної пожежно-рятувальної частини номер 2 міста Тисмениці, державних пожежно-рятувальних постів у селищі Єзупіль, у селі Ямниця, місцевої пожежної охорони села Старий Лисець, добровільної пожежної дружини ВАТ «Хутрофірма Тисмениця».
Внутрішньої служби у відставці Мирослава Яковича.